Частина перша. Ракети-носії. Космічна ракета-носій К Р Н – це багатоступінчастий літальний апарат з реактивною тягою, призначений для виведення в космічний простір корисного вантажу. Це можуть бути супутники, орбітальні станції та інша техніка. Відповідно до маси вантажу, який ракети здатні доправити на низьку навколоземну орбіту від ста шістдесяти до двох тисяч кілометрів, їх поділяють на надлегкі до двох тонн, легкі дві з половиною тонни, середні п'ять двадцять тонн, важкі двадцять п'ятдесят тонн і надважкі понад п'ятдесят тонн. Отак виглядає стартовий майданчик космічних кораблів. Мис Канаверал, С Ш А. А це Сатурн п'ять, американська надважка ракета-носій. Добу К Р Н започаткувала ракету ракета «Супутник», яка четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року вивела на орбіту перший в історії штучний супутник Землі. З того часу в космосі побувало понад сто сорок ракет. Лідером серед довгожителів по праву вважають триступінчасту ракету «Союз-У». Ось так виглядає ракетні двигуни F один першого ступеня Сатурн п'ять. А це реактивний двигун G два другого ступеня ракети Сатурн п'ять. З максимальною вантажністю сім і одна тисяча кілограм її використовували з тисяча дев'ятсот сімдесят третього по дві тисячі сімнадцятий рік, включно з модифікацією Союз У два. За цей час було здійснено вісімсот шістдесят п'ять запусків, вісімсот сорок три з них вдалі. За вантажністю досі ніхто не перевершив американську ракету Сатурн п'ять, що не дивно, адже ця К Р Н створювалася спеціально для місячної програми С Ш А. І тринадцять запусків припали на шістдесят сьомий сімдесят третій роки, час, коли НАСА одну за одною виряджали експедиції до земного супутника. Корисне навантаження літального апарату сто сорок тонн. Складалося не тільки з корабля Аполло, місячного модуля та іншого обладнання, необхідного для польоту до Місяця і назад, але й третього ступеня ракети із запасом палива. Ракета-носій Дельта чотири Heavy на стартовому майданчику. Перші секунди польоту ракети-носія.